Apple лякає, Motorola дивує, Екс-Твіттер кидає виклик, а наше Міністерство освіти готує грандіозні зміни. Про все це детальніше в новому огляді новин ай ті. Вітаю вас на каналі AltEnterNative. Цей випуск виходить якраз під Гелловін, тому цілком доречно почати його з тематичної новини про страшну геловінську презентацію від Apple. Apple зробили доволі незвичний анонс своєї нової презентації, яка відбудеться напередодні Гелловіну. Власне, вже за кілька годин, о другій ночі по Києву тридцять першого жовтня, цю презентацію можна буде побачити на сайті Apple, а також в Apple ті ві та на YouTube. Компанія обіцяє, що буде страшно, але швидко. Чи навпаки, швидко, але страшно. Ну прям як в криворізьких маршрутках. На що б це могли натякати Apple? Зробити здогадки не важко. Швидше за все, Apple презентують оновлені комп'ютери та ноутбуки. Подивимось, наскільки виправдає такий амбітний анонс. А поки я хочу перейти до більш важливої, як на мене, новини минулого тижня. І цікаво дізнатись, налякає вона вас чи навпаки порадує. Ця новина не стосується безпосередньо інформаційних технологій, але є дотичною до них. Та й в будь-якому разі вона важлива, її однозначно варто обговорити. Кабінет міністрів затвердив проєкт закону про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку індивідуальних освітніх траєкторій та вдосконалення освітнього процесу у вищій освіті. Розумію, що в такому формулюванні не дуже зрозуміло і трохи страшно. Але сам зміст документу доволі конкретний. Тим паче міністерство оздобило новину наочною інфографікою. Тож на які зміни в освіті нам очікувати? По-перше, студенти самі зможуть регулювати річне навчальне навантаження в діапазоні від тридцяти до вісімдесяти кредитів на рік. Це означає, що якщо опанувати, наприклад, двісті сорок кредитів бакалаврської програми, студент зможе в інтенсивному режимі за три роки або без поспіху навчатись цілих шість. Підкреслюю важливість цієї зміни. В кожної людини свій індивідуальний темп засвоєння знань, свій індивідуальний попередній досвід тощо. Жорстко нормовані чотири роки навчання для одних занадто повільно і довго, а для інших шалений темп на межі можливостей. Тож у майбутніх студентів з'явиться можливість обирати свій індивідуальний темп. По-друге, передбачена можливість змінювати спеціальність в рамках однієї галузі після першого або другого року навчання.
Дійсно, більшість освітніх програм мають багато спільних загальноосвітніх дисциплін і відрізняються лише певним відсотком вузькоспеціальних. Тож чому б не забезпечити вступ не на конкретну спеціальність, а одразу на групу спеціальностей певної галузі? З можливістю вже більш свідомо обрати спеціальність через рік або два навчання. По-третє, має зникнути таке поняття, як заочне навчання. Натомість офіційно з'явиться дистанційна форма. Також документ регламентує мінімальний обсяг аудиторних занять, що матиме складати третину від загального обсягу кредитів. А також вносяться деякі зміни у відсотки вибіркових дисциплін. Для регульованих спеціальностей він зменшується до десяти відсотків, а от для нерегульованих, до яких, зокрема, відносяться і ай ті спеціальності, обсяг вибіркових дисциплін може становити до п'ятдесяти відсотків. Це знову ж таки надає можливість студентам створювати більш гнучкі індивідуальні траєкторії навчання. Що я можу сказати з цього приводу? Всі ці зміни назріли доволі давно. Я чудово пам'ятаю, як таке реформування освіти обговорювалось в колах освітян ще двадцять років тому. І, власне, ще двадцять років тому їх можна було і зробити. І замість низки дрібних половинчастих реформ зробити одну системну і фундаментальну. Але краще пізніше, ніж ніколи. Такі зміни, поміж іншого, наближають нашу освіту до європейських стандартів, і це теж можна тільки вітати. Але водночас мене, як викладача, такий game change дещо лякає. Тому що зазвичай будь-які зміни в організації навчання тягнуть за собою неймовірну кількість додаткової паперової роботи, якою і без того перевантажені викладачі. Сподіваюсь, зробивши навчання більш студентоцентрованим, міністерство приділить увагу і працівникам освіти, зменшивши щонайменше їх бюрократичний тягар. А що ви думаєте з приводу цієї новини і змін в освіті, що чекають на нас? Пишіть в коментарях, а ми поки повернемось до інших цікавих новин в сфері ай ті. Каліфорнійська компанія Atom Computing побила рекорд, створивши квантовий комп'ютер, що має тисячу сто вісімдесят кубітів. Це вже доволі серйозно і вдвічі перевищує попередній рекорд ай бі ем. Щоправда, кубіти Atom Computing побудовані на інших фізичних принципах. Компанія заявляє, що використовує нейтральні атоми, які утримуються лазерами в двовимірній решітці, і це покращує стабільність системи та надає можливість відносно легко її масштабувати. Поки що це всі відомі характеристики. На жаль, немає прикладів реально виконаних обчислень та оцінки їх продуктивності. Проте загальна активність багатьох гравців в області квантових обчислень багатообіцяюча, і, можливо, зовсім скоро нам слід чекати на ще більш проривні новини. А тим часом інші технологічні компанії експериментують з новими концепціями, намагаючись вгадати тренди майбутнього.
На технологічному форумі Lenovo Tech World відбулась демонстрація нового прототипу гнучкого смартфону Motorola, який можна носити на зап'ясті як годинник. Подібну концепцію намагались реалізувати раніше, проте вона виглядає значно привабливіше. Можливо, вона дійсно вирішить проблему, куди діти великий смартфон, коли потрібно звільнити руки. А ви б хотіли собі такий телефончик? А от наступна новина про те, чого ви точно не хотіли, але вам це скоро запропонують. Деякі користувачі X, колишнього Твіттеру, почали отримувати сповіщення від застосунку аудіо та відеодзвінки вже тут. Вочевидь, поки звичні месенджери поступово перетворюються в соціальні мережі, Ілон Маск вирішив перетворити соціальну мережу в месенджер. Але чи дійсно саме цього потребували користувачі? Особисто я не впевнений. Чесно кажучи, в мене почалась з'являтись внутрішня відраза до цього сервісу з того моменту, як милу блакитну пташку на логотипі замінили на бездушний X. А наскільки ви активно користуєтесь X та як вам його нововведення? Напишіть в коментарях і спробуємо провести невеличке дослідження. Особисто я, хоч і позитивно ставлюсь до можливості аудіо та відеодзвінків в інших месенджерах, користуюсь ними мало. Частіше доводиться брати участь в колективних відеозустрічах і, зокрема, за допомогою Google Meet. І цей сервіс, хоч і з певним відставанням від конкурентів, теж час від часу пропонує нововведення. Б'ютифікація тепер буде доступна і в Google Meet. Тепер під час онлайн-зустрічей ви зможете виглядати для інших трохи краще, ніж насправді. З двадцять восьмого жовтня мають стати доступними два портретні режими – Subtle і Smoothing, які забезпечать різні рівні вирівнювання кольору обличчя, освітлення під очима та відбілювання зубів. Щоправда, ця функція буде доступна не всім, а лише користувачам із преміальними обліковими записами Google. Наш університетський Workspace Education такого не передбачає. Тому, шановні студенти, вибачте, доведеться вам поки що милуватись обличчями викладачів, якими вони є. Хіба що скоро Google додасть нову можливість і в безкоштовні тарифні плани. Але що це я все про навчання та про роботу? Варто поговорити й про розваги. Наприклад, про дуже хтиві розваги. Генеративний штучний інтелект охоплює все більше сфер і от вже торкнувся і сексуальних розваг. Зірка фільмів для дорослих Райлі Рейд запустила сервіс Clona.AI, на якому можна поспілкуватись з її віртуальною копією. І, звісно, без цензурного обмеження тем.
Цікаво, що Clona.A I використовує велику мовну модель Meta Llama два, а Meta вже якось презентувала діалогових ботів, створених на базі певних персонажів. Тож цілком можливо на нас чекає бум створення подібних сервісів і від інших відомих особистостей, які бажатимуть надавати фанатам можливість спілкуватись із своїм віртуальним втіленням. Цікаво, з ким би ви хотіли так поспілкуватись? Напишіть в коментарях. Ну а також не забудьте оцінити цей випуск вподобайкою та підписатись, натиснути дзвіночок, щоб не пропустити новий. Впевнений, світу ай ті ще є чим нас дивувати та радувати. Цілком можливо, що когось із вас зацікавить та порадує і наступна новина. Зовсім нещодавно з добре знайомою мені тату-майстринею ми обговорювали таку можливість і дійшли висновку, що це лише питання часу. І от цей час настав. Американський стартап Blackdot представив перший в світі автоматичний пристрій для нанесення татуювання. Заявляється, що робот вміє аналізувати індивідуальні характеристики шкіри та має забезпечувати максимально якісне татуювання та мінімум дискомфорту. Цікаво почути відгуки клієнтів. Слід відзначити, що роль живого тату-майстра при цьому не виключається, але надає йому можливість зосередитись на творчих питаннях: вибір дизайну, його розміщення, масштабування тощо. А робот візьме на себе вже кропітку роботу нанесення. Цей приклад вкотре підкреслює, що технології не відбирають роботу людей, але постійно її змінюють. І, сподіваюсь, будуть змінювати і надалі лише на краще. На цій позитивній ноті я і завершую випуск. Бажаю вам натхнення та успіхів в усьому.